Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні будемо сіяти айстри. Сьогодні третє березня. Будемо садити ось в таку форму. Із-під м'яса, здається. От, і за замовчуванням там є дренажні отвори. Будемо насипати туди ґрунт. Для мене свого часу айстри стали, айстри стали відкриттям. Тому що я, ну, в мене асоціація було, що це квіти, які квітнуть у вересні місяці, асоціації з жовтим листям, першим вересня. І посадили айстру, виростили через розсаду, і було моє здивування, що вони квітнуть з фактично початку липня місяця, ціле літо, і досить це виглядає красиво, не нагадує це про осінь, вони гармонійно ну, в літні клумби, скажімо так, не, ну, не відчувається, що це осінні квіти. Можливо, хтось знає про це з дитинства, а я це відкриття зробив у сорок років. І починаємо сіяти айстри. Основний посів айстр ми будемо робити на городі у відкритий ґрунт. Вони заквітнуть ближче до вересня місяця. А це так на трішки у квітники посадити айстри для того, щоб отримати більш раннє цвітіння. Ось таке насіння. Першою садимо кралін Ангора. Тут у нас все підписано. І звичайним способом, да? Да, канавки робимо десь
Там один сантиметр на пачці.
один сантиметр написано. Будемо робити так, як рекомендує виробник. Опа, за. І просто отак ось сіємо. Ось так дуже досить густо виходить. Але ми отак сіємо, потім будемо просто ділити це буквально на два шматки і висаджувати, да, висаджувати, є такий спосіб, букетна посадка. Також є, що квіти люблять більш густий посів, що квіти навпаки насіння допомагають одне одному.
І це стосується тільки квітів. З овочевими культурами ми так не сіємо. Наступна айстра ось така. Сіємо її. Перший рік сіяли насіння всіх виробників підряд. Зараз деяких виробників відкинули, інших пробуємо, дивимось. Ну, трішки там поправляємо, якщо щось вам десь не подобається. Більш рівномірно розподіляємо ось так. Проливаємо добре водичкою. Робимо парничок і чекаємо, що буде далі, буде на нашому каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Кому це буде, відео було цікаве, ставте вподобайку. І до зустрічі в наступних відео.